Є новина, друзі. Вимога Трампа до Путіна, позиція України по завершенню війни та конференція Віткоффа. Дослухайте до кінця. З'явилась інформація, ну я ж от в попередньому відео навіть говорив, тому що Зеленський каже, що має бути двосторонній та трьохсторонній формат, два двосторонніх і один трьохсторонніх перемовин про завершення війни. А Путін каже, ну там щось Україна має для цього виконати. І от з'явилася позиція спочатку в деяких ЗМІ американських, ну, США, як вимога, що Трамп зустрінеться з Путіним тільки якщо Путін зустрінеться з Зеленським. Тобто, якщо не буде саміта з Зеленським, Трамп не збирається з Путіном зустрічатися взагалі. І Білий дім спростував цю інформацію Ушакова, помічника Путіна, що вже все домовлено, навіть зустріч, де місце, яке домовлене, і тільки воно тримається в секреті, те, що сказав Ушаков. Ну, Білий дім це спростував. І це дуже добре. Чому? Тому що, ну, нам потрібні реальні речі, а не затягування часу. Тому що Путін елементарно може тягнути час для того, щоб от збити цей дедлайн 8 серпня, коли мають бути введені смертельні санкції, вторинні санкції проти країн, які його підтримують і які купляють в нього енергоносії. З'явилася позиція України, ну, в РБК Україна в такому виданні від нібито поінформованого співрозмовника в Офісі президента. І позиція така, що ну, говорилося про перемир'я в повітрі, Україна на це готова, хоча раніше там звучали голоси в нашій владі, що нібито це Путін нам хоче нас надурити, але тепер Україна готова до цього перемир'я навіть в повітрі, готова до повного припинення вогню, але позиції росіян чіткої, коли, що, як припиняємо і чи вони готові, поки що немає. Також було спростування від Офісу президента, що нібито Віткофф і Ушаков не могли розказати польському виданню свій план пропозицій Путіну. Ну, який я розповідав, до речі, відео набрало вже 160 тисяч, хочете, йдіть, слухайте, не буду повторюватись. Ну, іде дипломатична гра. До речі, Зеленський, він тільки що звернення випустив, і він цілий день говорить з європейськими лідерами, Урсула фон дер Ляєн, голова МВФ. Тобто іде дипломатична гра, і Зеленський каже, що війна йде в Європі, і Європа теж має бути за столом перемовин дипломатичним. Це нам вигідно об'єктивно, але з іншої сторони Європа настільки не зібрана, що просто це може затягнути процес і зірвати перемовини. Але це Україні однозначно вигідно. Чим більше буде країн і з нашої сторони, тим буде легше спілкуватися з Путіним, тому що однозначно там буде купа деталей, які треба вирішувати під час перемовин. Ну і хороша однозначно ця вимога Трампа, що він вимагає зустрічі з Зеленським, і тільки тоді він зустрінеться з Путіним. Ну і сьогодні Віткофф, я так розумію, щоб не було цих всіх розбіжностей, які зараз літають по всьому інтернету, проведе зустріч онлайн з представниками України.
Великого рівня, я так розумію, що це офіс президента, із представниками європейських держав. Тобто будуть узагальнювати плани по завершенню війни і як вести з Путіним перемовини. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.